Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже коротка аналітика. Чому коротка? Тому що, ну, можна сказати, взагалі немає що показувати. Як ви можете бачити на своїх каналах, у нас вже завантажено дванадцять відео, тобто по три відео за тиждень. І ми сьогодні зможемо зробити з вами підсумки за місяць. А підсумки у нас такі. За шорти я навіть показувати не буду, взагалі нуль переглядів. Тобто від, від слова зовсім. І по аналітиці у нас п'ять переглядів всього. дванадцять відео, п'ять переглядів за місяць. Якщо зрівнювати з минулим тижнем, у нас було чотири перегляди, тобто за тиждень у нас стало на один перегляд більше. Що хочу сказати про цих блогерів, які розповідають, що наприкінці місяця з'являється вже активність. Активності поки що я ніякої не бачу. Можливо, я щось неправильно роблю і у їхніх методичках все ж таки є якась там е, крута інструкція, якісь е, спецметоди, які допомагають е, скоріше це все розкрутити, але у мене, на жаль, поки що нічого не виходить. Але, як я вже говорив в минулих відео, каналом цим я планую займатися не менше трьох місяців. Е, якщо за три місяці нічого, так сказати, не вистрелить, я думаю, нема сенсу продовжувати далі. Також аналітику буду е, викладати раз в два тижні. Якщо буде, звісно, якась активність побільше, обов'язково зніму відео. А так, поки що аналітику буду знімати два рази в місяць. Тобто наступне відео по цій тематиці буде через два тижні. Ну а на цьому поки все. Всім гарного вечора. Слава Україні!